Львівський цирк відкрили ще у березні. Минулоріч там сталася пожежа. Відтак довелося робити капітальний ремонт. Там повністю відновили купол, поміняли стільці, реконструювали освітлення та встановили сучасну протипожежну систему. На все це витратили понад вісім мільйонів гривень, які виділила держава.
Відновлення цирку зроблено дуже добре, зроблено якісно. Тобто це нещастя, яке сталося майже рік тому, було оперативно, якраз тут спрацювали всі, влада. А от, тому ці кошти, які були виділені, ми бачимо сьогодні результат. І результат цей нам дає надію говорити про те, я вже казав у своєму виступі, що львівський цирк є в деякому роді унікальним, бо він є єдиний на всі західні області України.
Тож у львівському цирку активно проходять гастролі. За більше як півроку його роботи там побували актори і Африки, і Європи. А зараз там триває новорічна програма. Дивувати глядачів до Львова з'їхалися артисти з п'яти країн світу.
Сюрприз – це слони посеред зими, сюрприз – це різні номери. Ви бачите реакцію залу, реакцію маленьких глядачів, яких не купиш ні за які гроші. Ми збирали цю програму дуже давно, вона була задумана ще літом, тому все найкраще ми стараємося в новорічні свята показати львів'янам.
А Львівський природознавчий музей був під замком аж двадцять років і лише у грудні почав приймати знову відвідувачів. Відкриття першої експозиції стало можливим завдяки виграшу у конкурсі «Динамічний музей», оголошеного фондом Ріната Ахметова. За ним природознавчий музей отримав десять мільйонів гривень. Експозиція розповідає про історію території довкола села Старуня, що на Прикарпатті. Свого часу там знайшли тушу мамонта, волохатого носорога, рештки унікальних рослин та комах, які добре збереглися в озокеритових шахтах.
Не знаючи про те, що це насправді мамонт, вони прийняли його за вола з рогами. Він так лежав догори бивнями. Вони дуже його пошкодили, розрубавши кайлами, і викинули на поверхню шматками. Окремі шматки шкіри збережені, деякі розібрали ще в той час на взуття. На залежі озокериту або нафтових продуктів створюють законсервоване середовище без доступу кисню, в якому найкраще зберігаються такі рештки. Тому довкола Старуні, де інтенсивно видобували нафту, там знаходяться родовища озокериту, нафтових продуктів, можна сподіватися ще якихось знахідок, просто вони наразі не є невідомі, не розроблені.
Тож сумувати львів'янам у наступному році не доведеться. За веселим настроєм у відновлений цирк, а природознавчий музей дивуватиме все новими та новими експозиціями, які вже зачекалися, аби ними захоплювались.